Всім привіт! Сьогодні вирішив прорекламувати ополітки Віталія Овчарука. Чудова якість за помірну ціну. Користуюсь ними вже третій рік. Чудово тримаються, чудово клеяться. Просто від них в захваті. До речі, ще в мене десь на каналі є відео тестування їх. Наждачкою стирав. Тобто номерочок іде на глибину всього пластику, до самого низу. Номер не зітреться з часом. Хіба що десь відірвуть бджоли або відірветься, відпаде ополіточка. Також хотів прорекламувати свої шпательки ручної роботи для клеєння ополіток. Оце отакі вироби я роблю під замовлення. Довжина від 8 см до 15 роблю, кому як зручно. Так як маток зараз немає, то буду мітити трутнів. Назбирав трутнів мертвих. Буду зараз показувати, як я це роблю. Мічу клею ополітки клеєм BF6 медичним. Просто трохи колотнув, відкрутив і от таким чином відкрив, і в пробочці залишається трішки клею. Потім беру матку. Матку потрібно тримати за грудку. Тобто ви її отак зловили, взяли за грудку, не за черевце, а саме за грудку, за оцю тверду частину. Малесенька крапелька клею. Розмазали. Почекали буквально пів хвилинки, щоб трошки клей під, як кажуть, вивітрився. І притиснули ополіточку. Все чудово наклеїлося. І таким чином можна їх клеїти буквально там, я не знаю скільки. Зловили матку, так, звісно, вона шевелиться, це на дохлому трутні трохи. На живому трутні можна попрактикуватися. До речі, я зараз клею номери 66, 99 та 68 і 89. Вони зеркальні, то можна поплутати, не зрозумівши, який саме ви номер наклеїли. То я їх не використовую в своїй роботі. Намазав клеєм, водичкою або слинею змочив іншу сторону шпателя і приклеїв.
Якщо десь номерок трохи не в той бік, можна протягом півхвилинки його ще підкоректувати. Все. Чудовенько приклеїлось. Ну, я зазвичай в бігудь, оці китайські бігуді, сажаю матку в бігудь на 2-3 хвилинки. І все, вона там в бігудю бігає. І досихає клей. І чудово тримається по 2-3 роки, ніде нічого не відпадає. Все чудово. Все, кому було корисно, ставимо лайки, пишіть коментарі. Кого зацікавив шпательочок, будь ласка, звертайтеся, номер залишу в першому коментарі закріпленому. Замовити можна доставкою Укрпочтою або Новою почтою. Ціна такого шпателя на сьогодні 80 гривень, а далі буде видно. Все, всім до нових зустрічей.